Сьогодні ви дізнаєтеся про правила пожежної безпеки у закладі освіти, про оповіщення про пожежу, про первинні засоби пожежогасіння, про знаки пожежної безпеки та про алгоритм дій під час пожежі в громадському приміщенні. Пожежа – непередбачуване явище, яке може виникнути в будь-який момент. Наслідки його страшні для життя і здоров'я людей. Лякає й те, що немає абсолютно безпечних місць, які були б захищені від загоряння. У зв'язку з цим встановлено жорсткі вимоги щодо дотримання правил пожежної безпеки. Всі заклади освіти забезпечені первинними засобами пожежогасіння. До них відносяться вогнегасники, інвентар, лопати, багри, ломи, сокири, пісок, ємкості з водою, пожежні крани. У разі пожежі кожен заклад освіти має свій план евакуації. У кожного закладу свої системи оповіщення, які відрізняються за способом передачі сигналів і черговістю оповіщення. Звукові сигнали, світлові показчики «Вихід», мовленнєве оповіщення, три довгих дзвінка. В приміщеннях обов'язково будуть розміщені знаки пожежної безпеки. Знаки пожежної безпеки поділяються на кілька основних груп. Заборонні знаки вказують на дії, які заборонено. Наприклад, забороняється палити або забороняється використовувати відкритий вогонь. Попереджувальні знаки інформують про наявність небезпеки, такі як легкозаймисті речовини або вибухонебезпечно. Евакуаційні знаки показують шляхи евакуації та місця виходу з будівлі у разі пожежі. Вказівні знаки вказують на розташування пожежного обладнання, такого як вогнегасника та пожежних кранів. Як же діяти учням у разі виникнення пожежі в школі? Давайте розглянемо алгоритм дій під час пожежі. Якщо ви побачите охоплене вогнем приміщення, не намагайтеся увійти в нього. Необхідно зачинити двері в цю кімнату. Необхідно повідомити про пожежу адміністрацію школи. Адміністрація закладу повідомляє про пожежу в аварійно-рятувальну службу за телефоном 101. В цей час важливо не панікувати.
Почувши сигнал тривоги, три довгих дзвінка, учні за вказівкою вчителя залишають класну кімнату і прямують до місця збору, наприклад, спортивної площадки. Двері класної кімнати й усі інші двері на шляху евакуації необхідно зачинити. Кожен клас спускається сходами тільки з одного боку, залишаючи другий вільним для учнів інших класів. В цей час не слід обганяти одне одного та штовхатися. Усі, кого не було в класі під час сигналу тривоги, повинні негайно приєднатися до свого класу чи групи на місці збору. У разі потреби дорослим необхідно організувати пошук людей, яких не виявили на місці збору. Нікому не можна повертатися в будівлю школи без дозволу рятувальників чи директора школи. На місці збору кожен клас чи група людей займають чітко визначене місце і перебувають там до подальших вказівок рятувальників чи адміністрації. Після евакуації вчителі роблять перекличку за класним журналом, аби з'ясувати, чи всі покинули приміщення школи. Під час евакуації заборонено розмовляти, щоб було добре чути розпорядження рятувальників та адміністрації школи. І наостанок запам'ятайте: самостійно гасити загоряння можна в тому випадку, якщо вогонь був помічений на ранній стадії і коли є впевненість в власних силах. Однак, якщо ліквідувати загоряння не вийшло протягом декількох хвилин, то далі протистояти вогню буде не тільки марно, але й надзвичайно небезпечно для життя.